Уявіть собі спецпризначенців, які виходять у пустелю на рейд на яскраво рожевому Land Rover. Не жарт, не мем і не креативний тюнінг. Це була реальна бойова машина британського спецназу, настільки впізнавана, що отримала прізвисько «Рожева пантера», англійською Pink Panther або коротко Пінкі. І сьогодні ми розберемо, чому рожевий колір рятував життя, як стандартний Land Rover перетворили на пустельного хижака і чому ці машини стали легендою. Після Другої світової війни S A S зберегли свою пустельну Д Н К. Їхня спеціалізація – далекі рейди, глибока розвідка та автономні операції далеко від баз постачання. Для таких задач були потрібні не бронемашини, а швидкі, прості й витривалі платформи, здатні працювати в пилу, спеці та на величезних дистанціях. Ранні операції показали, короткобазні Land Rover добре підходять для патрулів, але для справді далеких рейдів потрібна більша машина, здатна перевозити паливо, воду, боєкомплект, радіостанції та спорядження екіпажу. Рожева пантера не була окремою моделлю Land Rover із заводу. Базою став Land Rover Series два з колісною базою ста дев'яти дюймів. Стандартна армійська версія, яку Міністерство оборони Великої Британії закуповувало наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Після цього машини проходили спеціальну підготовку під потреби S A S. Частину таких конверсій виконувала компанія Marshalls of Cambridge, яка мала досвід у військових доопрацюваннях. За найбільш поширеними оцінками, для S A S було підготовлено приблизно сімдесят таких Land Rover, хоча точна кількість може відрізнятися залежно від конфігурацій і етапів служби. І ось тут починається магія. Стандартний Land Rover перетворювали на довгобійну пустельну платформу. Назва «Рожева пантера» з'явилася через колір, і він був обраний не випадково. Польовий досвід показав: у пустелі, особливо на світанку та в сутінках, традиційні зелений або пісочний кольори створюють чіткий темний силует. Натомість пилово-рожевий відтінок дозволяв машині буквально розчинятися на дистанції, зливатися з небом, маревом і відтінками піску. Існує також історія, що під час Другої світової війни в пустелі знаходили уламки літаків, пофарбованих у червоний колір, який з часом під дією сонця та піску вигоряв до пилово-рожевого і ставав майже непомітним на великій відстані. Прямих доказів, що саме цей випадок став причиною вибору кольору для S A S Land Rover, немає. Але цей приклад добре ілюструє, чому рожеві відтінки можуть бути надзвичайно ефективними в пустельних умовах. Згодом назва Pink Panther закріпилася як узагальнене прізвисько цих S A S Land Rover, навіть якщо конкретні машини могли мати трохи різні відтінки під театр операцій. Головний ворог у пустелі не противник, а відстань.
Саме тому Пінкі створювали як платформу для тривалих автономних рейдів далеко від баз постачання. Land Rover оснащували збільшеним запасом пального, у відкритих описах часто згадується кілька паливних баків і каністри, а загальна місткість могла сягати приблизно ста галонів. Це дозволяло екіпажу діяти в пустелі протягом багатьох днів, без поповнення. У деяких випадках паливо в каністрах перевозили не лише для руху, а щоб знищити машину у разі неможливості евакуації. В основі лежав Land Rover Series два I з два і чверть літровим бензиновим або дизельним двигуном потужністю близько сімдесят кінських сил. Максимальна швидкість на шосе становила приблизно від ста до ста десяти кілометрів на годину, але пріоритетом були надійність і витривалість. Навіть розташування запасного колеса було продиктоване практикою. Запаску часто кріпили спереду, де вона допомагала охолодженню двигуна під час тривалих переходів у спеку. Повний привід із пониженим рядом передач забезпечував рух по піску та камінню, а конструкцію підвіски й важливі вузли адаптували до постійних навантажень. Усе зайве з автомобіля прибирали, двері та дах часто знімали, комфорт зводився до мінімуму, а пріоритетом були огляд, простота ремонту і швидкий вихід з машини. Попри відсутність броні, Пінкі мав помітне озброєння для рейдових операцій. Машини часто оснащували кулеметами загального призначення, а стрілецька зброя екіпажу перевозилася безпосередньо на автомобілі. Димові засоби дозволяли прикривати відхід після швидких ударів. Навігація і зв'язок були критично важливими. В епоху до джі пі ес бійці покладалися на сонячні компаси та радіостанції. У підсумку Пінкі був не просто транспортом, а мобільною системою виживання, створеною для одного завдання – дістатися туди, де немає доріг, і повернутися назад. Справжню цінність Пінкі довів не полігон, а реальні бойові операції. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років ці Land Rover почали застосовуватися бійцями Special Air Service у регіонах, де пустеля була головним випробуванням. Одним із перших таких театрів став Аден Emergency, а згодом бойові дії під час Дхофар War в Оман. Тут Пінкі використовували для далеких патрулів, розвідки та швидких рейдів у важкодоступних районах. Саме бойовий досвід перетворив рожевий Land Rover з дивної ідеї на перевірену легенду спецпідрозділу. Служба рожевих пантер тривала до середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, після чого їх замінили на більш сучасні платформи, насамперед нові покоління Land Rover, включно з ранніми версіями Defender. Хоча нові машини часто були пісочного кольору, бійці за традицією продовжували називати їх Пінкі.
Сьогодні вцілілі пінки – надзвичайна рідкість. Деякі з них зберігаються в музеях, інші – в приватних колекціях. Вважається, що до наших днів дійшло лише близько від п'ятнадцяти до двадцяти машин, що робить їх одним із найцінніших колекційних Land Rover у світі. Їхня справжня спадщина не в металі й фарбі, а в досвіді, який вони залишили після себе. Рожевий Land Rover увійшов в історію не як дивина, а як приклад того, як нестандартне рішення може врятувати життя і змінити правила гри. Саме тому Pink Panther і досі залишається легендою. Рожева пантера – це більше, ніж просто автомобіль. Це приклад того, як нестандартне мислення навіть у виборі кольору може дати вирішальну перевагу в найскладніших умовах. Це історія про те, як Land Rover Series два A став не просто машиною, а легендою, яка й сьогодні надихає. А що ви думаєте про такий незвичайний камуфляж? Напишіть свою думку в коментарях та підпишіться на канал. Попереду ще багато техніки, яка змінювала правила гри.